Привіт, малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в наші цікаві ігри. Але для того, щоб пограти, нам потрібно виконати вправу, яка називається жабки. Сідайте зручніше і починаємо. Схожі ми на стрикотушки, тягнем губки аж до вушок. Посміхніться так, щоб наші губки достали до наших вушок. Молодці, тягнем губки. Потягнули, перестали і усміхненими стали. А зараз, як я і обіцяла вам, ми з вами пограємо. Дивіться на екран і виконуйте вказівки, які ви будете чути.
Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як дерева до сонця. Погарчи, як лев. Рррр. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз із берлоги. Чудово! А тепер обійми себе руками за плечі, ніби ти закутуєшся у теплий пледик.
Малята, вам сподобалась гра? До нових тоді зустрічей! Зустрінемось! Пока!